Гаразд, починаємо наше сьогоднішнє глибоке занурення. Матеріали, які ми маємо, говорять про нову хвилю ШІ. Таку, знаєте, що виходить за рамки якихось вузьких завдань, ну як гра в шахи. Джерела описують технології, що здатні, ну, вести діалог, розгадувати складні біологічні таємниці і навіть діяти самостійно.
Саме так. І що цікаво, в цих матеріалах йдеться не просто про окремі інструменти, от G P T, AlphaFold, автономні агенти. Це щось більше. Схоже на появу таких собі, знаєте, метатехнологій, тобто фундаментальних платформ, які самі по собі стають двигунами інновацій і в науці, і в бізнесі. І наша місія сьогодні, власне, розібратися, що це таке, спираючись на ці джерела, чому це так важливо.
Гаразд, давайте спробуємо це розпакувати. Почнемо з G P T. Матеріали вказують, це мовна модель від OpenAI. Але ж чим вона така особлива? Архітектура.
Абсолютно. Ключове тут архітектура Transformer, а в ній механізм self-attention, ну, самоуваги. Якщо дуже спростити, це дозволяє моделі бачити зв'язки між усіма словами одночасно. Не послідовно, а саме одночасно.
Ага.
Це й наближає її до того, як людина розуміє контекст, нюанси мови. Ну і, звісно, джерела підкреслюють навчання на велетенських масивах текстів. Це потребує шалених потужностей G P U, T P U.
Тобто графічні процесори?
Так, графічні, тензорні, і часто це реалізується на Python з бібліотеками типу PyTorch, TensorFlow.
І саме це вміння розуміти контекст дозволяє їй генерувати такі реалістичні тексти, писати код, пояснювати щось складне, дуже вражає. Добре, а що тоді AlphaFold? Якщо G P T – це про мову людську, то AlphaFold, як я зрозуміла з матеріалів, це вже про мову життя, білки.
Точно, AlphaFold – це розробка DeepMind, і це, без перебільшення, прорив. Вони вирішили фундаментальну проблему біології, як передбачити тривимірну структуру білка, знаючи лише його амінокислотну послідовність.
Це ж задача, над якою десятиліттями билися.
Саме так. Технічно джерела кажуть, це теж глибокі нейромережі. Цікаво, що там поєднуються елементи тих самих трансформерів, адаптованих для послідовностей амінокислот, і конволюційні мережі. Навчали їх на величезних базах даних, як Protein Data Bank.
Тобто, виходить, штучний інтелект допомагає нам зрозуміти, ну, самі основи життя на молекулярному рівні. Ось тут стає дуже цікаво. Які ж наслідки цього? Практичні. Що кажуть джерела?
Наслідки величезні, і джерела це чітко показують. По-перше, це кардинально прискорює розробку нових ліків. Структура білка ж визначає його функцію.
Зрозуміло.
По-друге, це шлях до створення синтетичних білків із заданими властивостями для промисловості, для медицини. Ну і глибше розуміння хвороб, їх механізмів. Це справжня революція в біомедицині.
І знову ж таки вимагає потужних обчислень, великих даних.
Так, бачу зв'язок. Отже, маємо ШІ, що опановує мову, розшифровує біологію. Але ж джерела згадують і третій напрям – автономні агенти. Тут, схоже, ШІ вже не тільки аналізує, а й починає діяти сам, без втручання людини.
Саме так. Автономні агенти – це, по суті, ШІ програми, які можуть самостійно, ну, скажімо так, ставити собі цілі, потім розробляти план дій і виконувати досить складні завдання, чи то в цифровому світі, чи навіть у фізичному. І все це з мінімальною участю людини.
Наприклад.
Ну от джерела згадують Auto G P T. Йому можна дати загальну мету, наприклад, дослідити ринок якихось товарів. І він сам буде шукати інформацію, аналізувати її, може навіть запускати інші програми для цього. Технічно це часто комбінація великих мовних моделей, вони як мозок, з алгоритмами планування, навчання з підкріпленням, і знову Python часто фігурує.
І це вже відкриває двері до, ну, досконалішої робототехніки, безпілотників, автоматизації складних процесів на виробництві. Дивіться, яка цікава картина вимальовується. Попри різні сфери, мова, біологія, автономні дії, у всіх цих технологій, як наголошують джерела, є щось спільне. Потужні обчислення на G P U, T P U, величезні дані, часто Python, навіть схожі архітектурні ідеї, як от Transformer.
І це, власне, підводить нас до ключового висновку з цих матеріалів. Ми бачимо перехід від ШІ як інструменту для вузьких задач до ШІ як, ну, тієї самої метатехнології, фундаментальної платформи, що породжує цілі нові галузі. Трохи схоже на те, як інтернет у дев'яностих змінив усе. Він став основою для нової економіки, нових способів спілкування. G P T, AlphaFold, автономні агенти. Це не окремі спалахи, це взаємопов'язані елементи нової парадигми. Вони підсилюють одне одного. Отже, якщо підсумувати наше занурення на основі джерел, G P T змінює те, як ми працюємо з мовою, знаннями, кодом.
AlphaFold робить революцію в науках про життя в медицині. А автономні агенти відкривають нову еру взаємодії ШІ зі світом і автоматизації.
Абсолютно вірно. І що важливо, матеріали натякають, що це лише початок шляху. Згадуються перспективи мультимодальних ШІ, тих, що працюють одночасно з текстом, зображенням, звуком, тісніша інтеграція з фізичним світом через роботів, сенсори і, звісно, величезна потреба в етичному контролі в надійних рамках.
Це справді зачіпає майже все. І для тих, хто хоче орієнтуватися в тому, що відбувається, розуміння цих основ, про які говорять джерела, стає просто необхідним. І наостанок, як випливає з матеріалів.
Така думка для роздумів. Якщо ШІ вже сьогодні може розв'язувати такі складні наукові проблеми, як згортання білків,
То наскільки ми далекі від появи повністю автономних ШІ науковців, таких, що зможуть самі ставити гіпотези, планувати експерименти і робити відкриття, без нашого прямого втручання?